Комісії, до вашої уваги пропонується дипломний проект розробка веб-сайту «Куди сходити у місті Запоріжжя». Далі. Об'єктом дослідження дипломного проекту є веб-сайти пошуку розважальних закладів та реалізація веб-сайту з використанням JavaScript та React. Предметом дослідження є порівняння веб-сайту пошуку розваг у місті Запоріжжя та інших міст України. Мета проекту мого – розробити веб-сайт пошуку розважальних закладів, який використовує технологію Progressive Web Application та демонструє роботу пошукового алгоритму. Чому я обрав саме цю тему? Бо я хотів вирішити складну для мене проблему пошуку розваг. Я хочу вражень у житті, і як справжній програміст я почав не з пошуку розваг для себе, а з розробки програми, що зробить це за мене та автоматизує процес пошуку. А рівень конкуренції у місті Запоріжжя на даний момент невеликий для цього веб-сайту. А в процесі використання були поставлені от такі задачі, можете бачити їх на слайді. Перед початком роботи передо мною постало питання вибору середовища розробки. WebStorm дуже популярне середовище розробки, вона є платна, але для студентів безкоштовна, має багато можливостей, що полегшує роботу програміста. Важливим функціоналом є аналіз коду та доповнення коду на льоту. А я також VS Code на даний момент найпопулярніше середовище для веб-розробників, тому що воно не потребує багато ресурсів комп'ютера, але у VS Code немає настільки допрацьованого автодоповнення. Тому я обрав WebStorm. А далі вибір мови програмування. Як мову програмування я вибрав JavaScript, тому що браузер може запускати тільки мову JavaScript. Ця мова відносно проста і зрозуміла, і найголовніше, має дуже велику екосистему та багато готових бібліотек. Для розробки мобільного клієнту було розроблено досить таку нову технологію Progressive Web Application. Той самий веб-сайт, який можна встановити на смартфон Android, а також на комп'ютер з системою macOS та Windows. За умови, що на комп'ютері існує середа запуску, зазвичай це браузер на основі Chrome. А на цьому слайді знаходиться схема роботи веб-сайта. Ліворуч – це взаємодія між користувачем та сервером за допомогою HTTP протоколу. Праворуч ми можемо бачити вже саму фронтенд частину. Тут показано паттерн Redux, тут є View, View викликає action, View action змінює дані в store, а View вже слухає на зміни в store і оновлюється, якщо зміни були. Якщо зміни були. Перейдемо до бази даних вебсайту. Подивимось на основні таблиці бази даних. Основними є Places та Entertainment. Places – це самі розважальні заклади, а Entertainment – це категорії, з якими розважальні заклади групуються. Інші таблиці є допоміжні, ви можете побачити їх на слайді. На цьому слайді зображена головна сторінка вебсайту, де знаходяться категорії, за якими згруповані розважальні заклади та строка пошуку. Відкривши сторінку розважального закладу, натиснувши на кнопку категорії розважального закладу, ми перейдемо на сторінку з розважальним закладом цієї категорії. Відкривши сторінку розважального закладу, можна побачити фотографії розважального закладу, детальну інформацію, а саме ціни, контакти, час роботи, послуги та іншу додаткову інформацію. В процесі роботи було виконано всі поставлені задачі. Задачі можете бачити на слайді. Далі. Проведення випробування показало, що веб-сайт відповідає технічному завданню і може використовуватись на практиці. Він зараз працює на сайті Partymakers.pva. Доповідь завершена.